Цієї ночі ворожі війська випустили на Україну дрони «Камікадзе». Наслідки атаки уточнюються, а протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Румунії біля кордону з Україною знову виявили фрагменти безпілотника. Фахівці Міноборони Румунії вирушили в район поблизу села Переправа в повіті Тулча біля кордону з Україною, який, як повідомлялося, є можливим районом падіння елементів безпілотника. Вчора ввечері ворог вдарив по Константинівці. За даними ОВА, одна людина загинула, одна поранена. Також пошкоджено чотири багатоповерхівки, крамницю і авто. У військовій адміністрації нагадують, що залишатися на Донеччині, а особливо у прифронтових громадах, небезпечно. Тож закликають мешканців евакуюватись. Зе Ес У контролюють вже дев'яносто три населених пункти Курської області Ер Еф. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Загальна територія в Курській області, якою оволоділи Зе Ес У, розширилася до тисячі двохсот шістдесяти трьох квадратних кілометрів. За словами Сирського, противник веде маневрену оборону, намагається не допустити подальшого просування Сил оборони України вглиб території Ер Еф, нарощує угрупування і переміщує війська з інших напрямків. Подальші дії наших військ на цьому напрямку залежатимуть від розвитку оперативної обстановки, зазначив головнокомандувач. До кінця року Німеччина передасть Україні ще чотири «Айріс-Т». Про це пишуть світові ЗМІ. Відомо, що також буде поставлено десять зенітних установок «Гепард», шістнадцять самохідних гаубиць і десять бойових танків «Леопард». Терміни постачання поки невідомі. Цієї доби з шістнадцятої до вісімнадцятої та з двадцять другої до двадцять четвертої години буде застосовуватись одна черга відключень електроенергії, а з вісімнадцятої до двадцять другої будуть застосовуватись дві черги відключень одночасно в інші години без обмежень. Про це повідомили у НЕК «Укренерго». Також, за даними голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького, у разі відсутності форс-мажорів вже наступного тижня вдасться уникнути відключень електроенергії. В ООН прогнозують, що до дві тисячі сотого року в Україні може залишитися лише п'ятнадцять цілих три десятих мільйона людей із близько тридцяти семи мільйонів, що є зараз. Фахівці наголошують, демографічна ситуація країни вже стала катастрофічною. Відтік населення почався задовго до перших бойових дій, але війна прискорила цей процес, що дуже негативно впливає на економіку.